2 січня 2025 року. Цей день є особливим для всіх, адже він поєднує в собі спокій після свят, натхнення для нових починань і нагадування про важливість любові до ближнього, турботи про себе і оточення. Навіть у найскладніші часи ми знаходимо сили не лише боротися за свободу, а й зберігати традиції, відзначати свята та будувати плани на майбутнє. Сьогодні, 2 січня, хвостики в усьому світі святкують котячий Новий рік. Якщо раптом ви забули привітати своїх котів 1 січня, то сьогодні якраз той самий день. Це зворушливе неофіційне свято стало популярним серед любителів котів, які цього дня дарують своїм чотирилапим улюбленцям додаткову увагу, ласощі та влаштовують веселі заходи. Ідея свята полягає в тому, щоб приділити увагу безпеці хвостиків під час зимових свят. Коти відомі своєю любов'ю до новорічних ялинок, іграшок, гірлянд і ніколи не пропустять можливості розібрати ялинку. Тому потрібно стежити, щоб кішки не наковталися ялинкової мішури, не гризли дроти електричних гірлянд, не розбили і не поранилися скляними ялинковими іграшками, не наїлися якихось солодощів або бісквітів. Якщо у вас немає кота або кішки, привітайте з котячим Новим роком бездомних тварин, погодуйте вуличну бродяжку або надайте посильну допомогу притулку для тварин. Для тих, хто цінує тишу та спокій, 2 січня оголошено Всесвітнім днем інтроверта. Цей день відзначається з 2011 року за ініціативи німецької психологині та письменниці Фелісіті Майлз. Після новорічної метушні це чудова можливість приділити час саморефлексії, відпочинку та переосмисленню планів на майбутнє. Інтроверти, які часто залишаються в тіні екстравертного світу, заслуговують на увагу та розуміння їхніх унікальних рис і потреб. Інтроверт означає навернений всередину. Це люди, котрі воліють усамітнення, глибшого звернення до власного внутрішнього світу. Вони більш схильні до кропіткої роботи, пунктуальніші і відповідальніші в усіх починаннях, наполегливі у досягненні мети, терплячі. Нерідко інтроверти стають видатними вченими, письменниками, загальновизнаними лідерами у суспільстві. Психологи нагадують про те, що до інтровертів належали Альберт Ейнштейн, Ісаак Ньютон, Дейлі Карнегі, Артур Шопенгауер, Фредерік Шопен, Джоан Роулінг.
Щорічно, 2 січня, весь світ відзначає Міжнародний день поліції – свято, яке вшановує співробітників правоохоронних органів, а також тих, хто загинув під час виконання своїх обов'язків. Цей день присвячений їхній самовідданій праці, спрямованій на забезпечення безпеки та порядку в суспільстві. Кожен рік громадяни по всьому світу віддають належну шану поліцейським за їхню складну та небезпечну роботу. Це нагадування про важливість цієї професії для суспільства, урядів і різних соціальних груп. 2 січня проводиться День нових ідей. Поділіться своєю ідеєю та побачте, наскільки успішною вона може бути в очах оточення. Усі нові ідеї народжуються з уже існуючих. Це старі ідеї, що поєднуються і створюють щось нове. Ви хочете дізнатися, як генерувати ідеї? Ламайте старі шаблони мислення, знаходьте нові зв'язки, шукайте свіжі перспективи. Не бійтеся йти нетрадиційними шляхами, станьте справжньою машиною ідей. Піддавайтеся своїм захопленням, рухайтесь вперед, спілкуйтеся з людьми, які мислять інакше, слухайте тих, хто вимагає змін. Важливо, кожен новий крок, навіть якщо він здається незвичним, наближає вас до нових можливостей. Хто знає, можливо, саме зараз ви створюєте свою наступну велику ідею.